Щире вітання! В ефірі каналу Т Р К Надвірна, програма «Музичний дарунок». Ми, як зазвичай, розпочинаємо з поздоровлень наших дорогих іменинників та ювілярів. шістнадцятого березня святкує своє день народження неймовірна і прекрасна жінка, добра і турботлива матуся та бабуся Антоняк Анна Миколаївна. Дорога наша і рідна, в цей особливий день, коли ти святкуєш чергову річницю свого народження, ми хочемо висловити тобі свою безмежну вдячність і любов. Ти наша перша вчителька, найкраща порадниця і найніжніший опікун. Ти навчила нас сміливо дивитися в обличчя викликам, знаходити красу в простих речах і радіти кожному новому дню. Сьогодні, наша дорога, ми бажаємо тобі міцного здоров'я, щастя, яке наповнює кожну мить, і любові, яка зігріває серце. Нехай кожен твій день буде сповнений радістю, а домівка теплом і затишком. Бажаємо, щоб ти завжди відчувала підтримку і розуміння від близьких, а твої мрії невпинно перетворювалися на реальність. Нехай кожна мить цього року буде особливою, принесе нові захоплюючі враження та позитивні емоції. Ти заслуговуєш на всі найкращі подарунки життя, і ми сподіваємося, що вони знайдуть шлях до тебе. З любов'ю і найтеплішими обіймами твої онучка Анюта, чоловік Ігор, діти Степан та Роксолана, невістка Софія, зять Володя. До привітань також приєднуються свати з Ланчина та Надвірної. Ми всі тебе дуже любимо і цінуємо. Нехай твоє життя буде сповнене гармонії, щирості та неймовірних моментів, які зроблять кожен день незабутнім. Ти наше сонце, що освітлює навіть найтемніші моменти. Будь щаслива, кохана мамо!
Хай тобі, матусю, буде якнайкраще,
Я для тебе, рідна, небо прихилю, щоб жила ти довго і була здорова.
щоб жила ти довго і була здорова.
Я за тебе Бога кожен день молю.
Я за тебе Бога кожен день молю.
Я для тебе, рідна, принесу в долонях
Я для тебе, рідна, принесу в долонях вже Джерела водиці, що ген за селом, щоб не знали втоми руки роботящі, сивини не було над твоїм чолом.
Хай в житті не віють білі заметілі,
Не затьмарить горе мамине чоло.
шовковиста хустка упаде на плечі,
Проводжає ненька доню за село. Я для тебе, рідна, принесу в долонях джерела водиці, що ген за селом, щоб не знали втоми руки роботящі, сивини не було над твоїм чолом. Жде нас, дожидає вона у віконці, з радістю зустріне дітей із доріг. Я для тебе, рідна, принесу в долонях джерела водиці, що ген за селом, щоб не знали втоми руки роботящі, сивини не було над твоїм чолом. Я для тебе, рідна, принесу в долонях джерела водиці, що ген за селом, щоб не знали втоми руки роботящі, сивини не було над твоїм чолом.